І якщо вчора Малюк розважався і палив окупантів, сьогодні настала черга Буданова. За одну ніч українські спецслужби і Сили оборони України провели цілу серію супертопових операцій, які буквально палять логістику, авіацію, генштаб російської армії. У центрі Москви забаранили одного з ключових планувальників війни проти України, генерала російської армії. Розгромили авіабазу з літаками, нафтовий термінал, склади з боєприпасами, кораблі. Друзі, ця ніч була просто шалена. Підпишіться на цей YouTube канал, а я за секундочку вам все розповім. Тому давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. А починати ми будемо з чого? Починати ми будемо з того, що цей ранок у Москві, він почався не з дзвоника курантів, він почався з потужного вибуху на Ясеневій вулиці, прямо під дном автомобіля Kia Sorento спрацював вибуховий пристрій. За кермом виявився, друзі, не просто якийсь там чиновник, а людина, відповідальна за планування військових операцій Російської Федерації, начальник управління оперативної підготовки Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, генерал-лейтенант Фаніл Сарваров. Що відбувається далі? А далі відбувається те, що слідчий комітет Російської Федерації одразу, звичайно, там порушує справу, ну і, безперечно, однією з версій називає причетність кого? Ну, безперечно, українських спецслужб. Україна офіційно нічого не коментує, це абсолютно правильний підхід, зрозуміла і абсолютно професійна позиція. Російські засоби масової інформації починають одразу повідомляти, значить, про те, що ем, п'ятдесятишестирічного чоловіка вдалося дістати з авто, вдалося госпіталізувати, але пізніше стає відомо, що він, що правильно, здох а, від отриманих поранень. Хто це був? А це був Фаніл Сарваров. Хто він такий і чому його ліквідація, друзі, це насправді стратегічний удар. Насправді, Фаніл Сарваров – це не просто о, кабінетний генерал. Це кар'єрний офіцер з досвідом у Чечні, з досвідом у Сирії. Він закінчив престижні танкове училище, він закінчив Академію Генерального штабу Росії, але найголовніше – це його посада. З дві тисячі шістнадцятого року він очолював управління оперативної підготовки Генерального штабу. Що це означає на практиці? Це, друзі, фактично мозковий центр, який готує плани всіх великих військових операцій, координує дії різних видів військ, відповідає за мобілізаційну готовність країни, готує командирів і штаби. Тобто, уявіть на секундочку, це людина, чиїми розробками користувалися при плануванні нападу на Україну в двадцять другому році, ну і подальші військові дії.
При штурмах Бахмуту, наприклад, Авдіївки, при наступах на Харківщину і так далі, тому подібне. Тобто його управління – це фабрика, на якій штампують смерть для українських міст і сіл. Присвоєння йому звання генерал-лейтенанта у травні дві тисячі двадцять четвертого року лише підкреслює його важливість у цій війні. І його ліквідація – це удар не просто по генералу, друзі, це удар по самому процесу оперативного планування армії окупантів. Це серйозна втрата для російської військової машини. Але, друзі, на цьому ж не все. Давайте скажемо чесно, тому що нам варто з вами пригадати, що Сарваров далеко не перша ціль такого рівня. Ціла низка російських високопоставлених військових, причетних до війни, перестала бути загрозою прямо у себе вдома. Наприклад, сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року вибух біля будинку на Рязанському проспекті. Тоді, хочу всім нагадати, загинув начальник військ ер ха бе захисту Ігор Кирилов. Росіяни заарештували кількох людей, звинуватили їх в роботі на Україну, безперечно. Далі у нас вже йде літо, тепле, а для Росії взагалі жарке літо, спекотне літо, вірніше, двадцять четвертого липня, того ж таки двадцять четвертого року, коли вибух під позашляховиком Тойота в Москві лунає на пів Москви, на пів російської столиці. Офіцер ГРУ при цьому виживає, тому що він був ціллю, але він залишився без ніг. Ну, тепер генерал без ніг, чи офіцер без ніг. Виконавця Євгена Серебрякова тоді засудили на двадцять п'ять років. Далі у нас вже весна, прекрасна весна, квітень двадцять п'ятого року, потужний вибух автомобіля в Балашисі. Тоді загинув заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Ярослав Москалик, виконавця Ігната Кузіна засудили на довічно. Плюс не забувайте, будь ласка, про зниклого генерала Кузовльова. Згадаємо, бодай, слова президента Зеленського про генерала, який доповідав, пам'ятаєте, Путіну про захоплення Куп'янська, а потім якимось чином він таємничо зник. Це, звичайно, не підтверджена інформація, але вона добре ілюструє тенденцію. Я вже говорив в попередніх випусках, коли розповідав про Куп'янськ, що цей генерал отримав, ну, вірніше, на той момент він не був генералом, він отримав якраз генерала, а згодом отримав і зірку Героя Російської Федерації, розповів Путіну про те, що Куп'янськ захопили. Бамс! Сирський виходить, каже про те, що Куп'янськ на дев'яносто відсотків підконтрольний українській владі. Зеленський приїздить туди, пам'ятаємо його цю знамениту світлину, так, вірніше, чи звернення біля стели. І все, генерала, який зробив лошару буквально з Путіна, якось шукають досі, не можуть знайти. Що ми бачимо тут, друзі? Ми бачимо чітку тенденцію. Війна, яка розв'язана Кремлем, починає вибирати свою ціну не лише там на полі бою в Україні, але й у тилу агресора. І це дуже важливо. Це закономірність, тому що генерали, які планують воєнні злочини, вони не можуть почувати себе у безпеці. Їхня покараність – це питання часу і питання професіоналізму наших спецслужб. Ну, дивіться, бачите, що пишуть навіть російські ЗМІ? Сарваров став третім російським генерал-лейтенантом, ліквідованим у Москві за рік. Тільки за один рік. Добрий вечір, ми з України, це так називається.
До речі, Буданову величезний сердечний привіт і подяка. Це так, на секундочку. Але, друзі, на цьому ж двіжуха цієї ночі, вона ніяк не завершується. Поки у Москві догорав цей генерал, в іншому регіоні Росії, під Липецьком, горіли літаки. Головне управління розвідки Міністерства оборони України під керівництвом Кирила Буданова провело просто ювелірну операцію, неймовірно круту. Представник руху опору на території Росії зміг непомітно проникнути на стратегічний військовий аеродром. Метою були новітні і супердорогезні винищувачі Су тридцять і Су двадцять сім, які росіяни, до речі, дуже активно використовують проти терору наших мирних українських міст. І після двох тижнів ретельної підготовки, вивчення графіків патрулів, там було проведено диверсію. Тобто це просто ювелірна, підкреслюю ще раз, робота, яка тривала, ну, не за один день можна зробити таку операцію. Подивіться на ці кадри. Обидва літаки, які стояли, до речі, в захисному ангарі, вони були підпалені, виведені з ладу, а це означає, виведені з ладу, що вони просто більше не зможуть літати і нас обстрілювати. Орієнтовна вартість знищеного, так на секундочку, сто мільйонів доларів. Це не просто, друзі, удар по техніці, це удар по престижу, якщо він там взагалі є, да? По відчуттю безпеки російських, як вони їх називають, повітряно-космічні сили. Якщо таке можливо під Липецьком, далі у нас виникає з вами питання, а де ще таке можливо? А я вам скажу, друзі, де ще таке можливо? У Краснодарському краї Російської Федерації. Але, спойлер, не тільки там, тому що, ви знаєте, я вам чесно скажу, у мене інколи складається таке враження, що Малюк, Мадяр і Буданов передають один одному естафетну паличку. Да? Декілька днів тому очільник ес бе у розважався в Криму, там Бельбек досі, мені здається, горить. Сьогодні була ніч Буданова. Ну, а завтра зробимо випуск про Мадяра, тому що знову щось буде палати на території Росії або на тимчасово окупованих територіях. Вони, мені здається, навіть там сперечаються, хто з них вдарить куди. Так от, друзі, сьогодні вночі одночасно було вражено цілий ряд критично важливих об'єктів. Перше, нафтовий термінал Тамань-Нефтегаз. Удар по одному з найбільших перевантажувальних комплексів для нафти і газу. Зафіксовані вибухи, пожежі на причалах, пошкодження суден і резервуарів. Тобто кораблі плюс резервуари з паливом. Це пряме влучання в енергетичний бюджет країни, бюджет війни, вибачте, і у логістику палива для російської армії. Плюс, не забувайте, так, там були маленькі судна, але між тим. Далі, що ще? Пункт базування річкових катерів в окупованій Оленівці. Знищення плавзасобів дев'яносто другої бригади Російської Федерації, склад боєприпасів поблизу Покровська, це тимчасово окупована е, територія Донецької області, поблизу, підкреслюю, так, тому що Покровськ ще не під і не буде підконтрольний Росії, принаймні я сподіваюся. Ліквідація запасів снарядів прямо на окупованій території. Далі місця зберігання підготовки ударних безпілотних літальних апаратів, Герань там, наприклад, під Донецьком. Удар по тій самій зброї, якою Росія щоночі тероризує українські міста.
Фактично, друзі, на, ну, в рамках однієї ночі була проведена операція на всіх фронтах. Від диверсії в тилу до там артилерійських ракетних ударів по тимчасово окупованих територіях, судна, ен пе зешки, нафтопаливні термінали і так далі, тому подібне. Ще й генерала забаранили. Тому що фактично ми маємо у підсумку, шановні мої друзі? По-перше, доведено, що планування війни не є е, недоторканними, тобто вони несуть відповідальність. Да? Планувальники війни несуть відповідальність. Сарваров наочний тому приклад. По-друге, українська розвідка здатна проводити надскладні операції глибоко у ворожому тилу, завдаючи колосальних матеріальних збитків, підриваючи відчуття безпеки у ворога. Це суперважливо. По-третє, Сили оборони України проводять системну, цілеспрямовану роботу з руйнування логістики, запасів і економічної бази російської агресії від нафтопроводів до е, складів з дронами. Війна, яка розпочата Росією, вона поступово, але невпинно повертається туди, звідки вона почалась, звідки її запускали, я би навіть так сказав. Вона приходить у московські двори до генералів, на аеродроми, до літачків, на нафтові термінали. Це закон історії, друзі. Цей закон починає працювати. Наша оборона стає все більш проактивною, розумною і непередбачуваною для ворога. Це лише початок. Ось що я вам хочу сказати і на цьому завершити цей випуск. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Насипте, будь ласка, лайкосів силам оборони, Буданову, Малюку, Мадяру і тим хлопцям і дівчатам, які проводять такі суперскладні і суперважливі для нас операції і нищать ворога буквально щодня. Бережіть себе і до зустрічі.